Доброго вечора, ми з України. Зараз на цій частині стіни хочу трішки поекспериментувати з декоративними матеріалами торгової марки FeidAl. І для початку я цю ділянку загрунтую ґрунтівкою акрилів ґрунт. Тут колись була фарба, ну вона є, я місцями її десь пообдирав. Стіни тут шпаклювались такими криворукими, що аж страшно. Ну, я буду працювати з мармуріном, мабуть, ну, з чимсь важким, щоб скрити ці всі неровності. Ну і перший етап — це, звичайно, ґрунтування. Ґрунтую валіком. Ворс тут у мене середній, бо стіни нерівні. Ґрунтую і після висихання, а це приблизно годин 4-6, продовжу роботу. Так як тут буде мармурін, а це важка штукатурка, то я беру силіконовий ґрунт, це кварцевий ґрунт, в даному випадку Stretch Putz. Чому силіконовий? Ну, у мене просто трішки було такого, в такому легенькому кольорі. І просто-напросто закриваю цю всю фарбу такими рухами. Не прямими, а отак буцімто. Це для того, щоб краще розподілявся пісочок і щоб вся поверхня була ним вкрита. Причому рівномірно. Ну так от. Отак в такій техніці покриваю. І після висихання буду експериментувати далі. Після того, як висох кварцевий ґрунт, он як він виглядає, я беру такі емалі акрилові, металік фарб, в кольорі золото, срібло, хамелеон у мене є. І зараз так, рандомно, так як мені хочеться, так як я бачу, я зафарбовую перші, ну, зафарбовую ділянки різними кольорами. Так мені хочеться отак. Це те, що буде під мармурін, ну, виглядати на першому шарі мармуріна. А тут, тут.
Відразу маленький лайфхак. Оці всі металік фарби я додав такого матеріалу, це Elegant Farb, тип Сахара. Ця фарба Elegant Farb містить в своєму складі теж пісочок. Так що в мене виходить золото чи срібло з пісочком. І це буде як, ну, ще додаткове підкварцовування, так би мовити. Ось я наношу і воно розганяю пісочок. Тобто і на перший шар я теж трішечки там повиділуюсь, так би мовити. Ну, зараз нанесу цей колір. Ще он трішки такого більш рижуватого золота зробив, добавлю місцями. Я навіть щіточку не мию. Так, розмазую друг по другу, щоб переходи розмити. Далі беру срібло, воно в мене вже трішки підзасохло. Містами срібла додаю. Тут моя задача в даному випадку його все так нанести, щоб позакривати оту всю зелень, що вилазить, оту фарбу. Так що я додаю колір в колір, змазуючи його, і виходить такий цікавий ефект. Здавалось би, воно виглядає якось трішки, ну, що попало, називаємо це так. Але коли я нанесу мармурин, я думаю, що це буде моя ідея, буде виглядати чудово. Ну, одним словом, я зараз це все скриваю різними металік фарбами і потім покажу, що вийшло. Ну і після того, як вже хамелеони нанесені, я взяв нове срібло, перелив і сріблом закриваю оці всі плями, що не закрив золотом і хамелеоном. Ну, золота в мене декілька тут. Воно, може, камера не передає, жовтіше, червоніше золото. Ну, тут зовсім не важно.
Між прочим, цікаво додати в золото перлефарб, воно дає такі, ну, оцей перелив, ну і додатково кварцує, повторюсь. Ось що в мене вийшло. Отака мазанина. Ну, накриємо мармаріном, буде ясно, який з мене художник. Зараз буду колірувати матеріал. Я беру, в мене куча решток отакого мармуріна міні. І я його хочу зробити чорним. Буду додавати чорний пігмент, а також це для експерименту. У мене є затонована Поралу 9005 Венедикт Пуц, це венеціанська штукатурка. Це ось такий чорніший ночі колір. І я зараз її добавлю у мармурін і подивимось, чи може він краще буде глянцюватись. Ну це так, експерименти. Зараз буду колотити. Після того, як це все в мене наколочено, я беру венеціанську кельму і легенько тикаючи в відро, ловлю такі колючки і на відлип переношу на стінку. Маса получилась цікава, не схожа на класичний мармарин. Більш все-таки воно, венеціанка все-таки дала свої плоди, так би мовити. Матеріал вийшов пластичний. Ну, одним словом, так на відлип наношу на стінку і по підсиханню буду формувати малюнок. Ось такий воно має вигляд. Воно дуже насичене і блистить, і я думаю, що воно, ну правильно, я думаю, дуже не сохне, тому що тут Венеція. Ну, я думаю, що і поліруватися воно буде гарно. Ну, чекаємо. Ну, матеріал ще повністю не підтужаю, то із-за Венеції, але я думаю, сформувати малюнок вийде. Беру кельму венеціанську і, крутячи нею в різні сторони, приглажую матеріал. Рештки збираю і дивлюсь, де б мені хотілося б додати. Ну, наприклад, отут хочу угол цей забити. Раз, добавили. І вон зовні, ну, кут пустий. І туди докладаю матеріал.
Трішки потрібно збільшити островки, тому що це я хотів би, щоб такі більш масивні були. Не просто буцімто грота, а таке, щоб о. Отак. Тобто приглажуємо і періодично дивимось, де б його додати. Це вже на ваш смак. Ну і в такому дусі формую малюнок. Пройшло хвилин 10-15. Матеріал підстужаю, але якщо його отак відразу тягнути, то на ньому робляться отакі он продири. Що роблю я? Я беру пирскалочку і змочую ті частинки, де я буду працювати. І після цього все дуже кльово, заглянцю, ну, матеріал трішки просипається, так би мовити, і дуже гарно формується. Але тут потрібно обережно, щоб не переборщити, бо вон матеріал чорний, щоб він не потік і не закаляв нам оті всі золоті та срібні островки. Це попередньо я зараз формую малюнок, приглажу, вибачте, періодично протираю кельму, змочив і пригладив. І що я хочу сказати, венеціанка, звісно, творить дива. Майже відразу з'являється такі, ну, воно заглажується, буцімто це не мармурина, а якась венеціанка в чистому вигляді. Ну, але ж обережно, бо он в даному випадку в мене потекло там темне пятно. Ну, воно на общому фоні видно не буде, але майте на увазі, що змочувати потрібно дуже-дуже обережно. Ну, на такій техніці я зараз це все легенько приглажу, а потім уже після підсихання буду проходити ще раз. Там, де в мене вийшли потьоки, он, в даному випадку, вон трішки потекло, то легенько можна його промокнути.
Щас, щас, щас. Вон потьок і легенько воно прибирається. Так що чистенькою тряпочкою можна прибрати. Да, я думаю, воно як підсохне, якщо можна, тоді буде його можна буде змити легенько. Ну, отак воно вийшло. Оті всі потьоки, радіатори, то все ще раз приглажу. Ну, що, чекаю ще. Ще пройшло хвилин 40. І другий етап я попробував на по сухому, він тянеться, мабуть, за того, що тут Венеція. Так що будемо знову його змочувати. Так же само легенько збризнули. І тепер в різні сторони кельмою крутимо і дивимося, щоб вона була постійно сухенькою, тому що якщо на ній буде налипший матеріал, то наробить біди. Ну, то есть суть тут зрозуміло, змочимо. Воно вже та вода не така чорна, так що можна дуже не переживати, що будуть потьоки. Але все ж таки переусердствувати не потрібно з водою. Можна кельму змочити, теж непогано. Ну, можна, звичайно, лишити це все до лучших часів, щоб потім шліфувати, але хочеться ж все-таки без шліфовки добитись глянцю. Ну, одним словом, зараз я пробіжусь. Добре, матеріал наглінцовується. Венеціанка, вона забиває всі оті мікропори в мармурині і виходить уже дуже гарно. Після того, як матеріал уже повністю висох, я беру такий брусочок і перед глянцюванням легенько круговими обертами пробігаюсь по поверхні. Цим я прибираю лишні бугри, якщо є, а вони є, бо в даному випадку стінка тут нерівна у мене. Ну, а по-друге, все ж таки потьоки від води он лишились. Так що наждачка їх Не відразу, але прибирає. Так що це так зроблю. Ну, це не потрібно затягувати, тому що якщо матеріалу дати вистоїться, то він тоді буде як камінюк. А це, ну, як висохло, так можна і робити. І він вже з'являється блиск. У мене брусочок уже заїжджений, так що він може навіть не буде залізнити. О. Ну, отак ще раз пробіжусь. Це ось на наступний день все вже висохло, витерто. І що ми маємо? Ми маємо то, що венеціанка місцями зазалізнилась, ну, до такого гарного відбиваючого ефекта світла. Воно вийшло таке, наче зістарене. Потім, коли, не знаю, чи це за венеціанки, чи за те, що сушив феном, з'явилися вон такі ефект кракелюра, тріщинки. І плюс ко всьому після води вийшли потьоки. Так що в цілому така ідея, що можна і феном сушити, і водою прискати. Ну, вживу виглядає крутяцьки. Далі беремо вологу серветку і протираємо. Протираємо його все для того, щоб прибрати пилюку, то що шліфували хоч і лисим брусочком, але все ж таки пиль є. Вон, тряпка була чиста. І далі, отіх, що можна повитирати, де вам не подобається те, що було залито чорною водою після шліфовки. Вон, проявився кракелюр. Ну так от, протираю. Отака он чернуха вийшла. І відразу, відразу, поки воно сире, починаємо глянцювати. Ставимо шпатель під кутом, щоб отут було градусів 15-30. І глянцюємо. Я вже проводив експеримент, що по сирому воно глянцюється взагалі суперово. Так що поки воно сиреньке, я бисенько буду глянцювати. Процес глянцювання — це остаточний процес перед нанесенням декоративного віску чи лаку, для того, щоб поверхня набула такого вже ефекту, як ось, ну, якщо потрібно. І плюс до всього залізніння ущільнює остаточний шар, ну, ущільнює верхній шар матеріалу. Ну, зараз пошліфую по сирому.
Все позалізнив, можна воскувати. Далі я взяв отакий віск, супервоск, додав в нього металік фарб перлинний та хамелеон. Ну, процентів десь по 10 я цих металік фарбів додав на той віск, що в мене був. І отаким валіком з більш-менш середнім ворсом буду зараз закатувати. Отак. Дуже таким щедрим слоєм покриваю, але потрібно тут контролювати, щоб не позаливати ті всі ямки. Так. І потім наніс частинку і взяв звичайну кухонну губку. І такими рухами порозтирав, щоб прибрати лишнє. Потім наношу далі. Далі я взяв губку чуть вологу і ще раз пробігаюсь по поверхні для того, щоб прибрати всі розводи, всі такі якісь десь може губка лишила вісімки. Так що пробігаюсь і даю йому повністю висохнути. Можна ще навіть буде полірнути овчиною. Ну і ось готовий результат. Така зістарена стінка. Якщо кому подобається, то працюйте. Головне, не бойтесь експериментувати. Мені зайшли ці всі експерименти, ці всі змішування, перемішування. Вон, проявилося та вся. Хоча ж тут кракелюра нема. Ну не знаю, це може феном, я ж повторюсь, підсушував, а може просто венеціанка з мармуріном такий ефект дала. І потьоки ті он всі від води зовсім не лишні. І хамелеон дав такий бронзи, наче перелив, звісно. Так що все, всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.